В Івано-Франківську відбувся майстер-клас по ароматерапії. Експертка Ірина Сливка розповідала про те, як парфуми можуть впливати на здоров'я людини. А ще підбирала для учасників спеціальні суміші ефірної олії. Більше про це наша Вікторія Резун.
Аромати можуть істотно впливати на наше здоров'я. Проте експертка наголошує, їх варто підбирати індивідуально.
Це впливає на різні системи, саме на різні системи нашого організму, особливо на гормональний фон, на ЖКТ, впливає на заспокоєння. Після ароматерапії є такий ефект, як глибоке заспокоєння людини, підняття рівня енергетики, покращення сну як наслідок проходження ароматерапії. Другу колоночку ми будемо записувати олії, які для наша реакція на них буде байдуже. Що це означає? Це означає, коли ви вдихаєте олію, ви її або зовсім не відчуваєте, тобто ви не чуєте, десь далеко щось пахне, але отак, щоб, знаєте, насичено і смачно воно не буде.
Кожна із груп ефірних олій має різний вплив на людину.
Така група олій, вона представлена в жовтому кольорі, такому яскравому, гарному. Вона називається психоемоційна група. Ці олії виготовлені суто із цитрусових плодів, цитрусів. Вона впливає на наше психологічне, емоційне здоров'я. Якщо постійно використовувати ці олії, то ми будемо піднімати свій рівень енергетики, піднімати свій настрій і зміцнювати наш імунітет.
Проконсультувала мене пані Ірина, надала мені дієві поради, якось там по собі змішала всі інгредієнти. Я не знаю, як вона там напрацювала, але ароматерапія була настільки дієва. Вона сказала мені, які точки треба влаштовувати для того, щоб організм трішки підтягнув імунітет. І ми з нею працювали тиждень. Я відпрацьовувала її завдання дуже так серйозно, як учениця. І, ви знаєте, я через тиждень почула себе нормально, тобто я була майже здоровою людиною.
Катерина – учасниця майстер-класу. Дівчина давно цікавилася темою ароматерапії. Каже, дізналася чимало нового.
Моїм улюбленим ароматом стала лаванда, і я вирішила відвідати майстер-клас, щоб дізнатися про інші запахи та їхні властивості. І навіть уявити не могла про те, що там оздоровчі, терапевтичні властивості, тому що я гадала, що це тільки для заспокоєння нервової системи. Тож дійсно вдячна організаторам. Це було круто, це було насичено, це було повчально.
Під час майстер-класу понад 10 учасниць отримали рекомендації та індивідуально підібрані суміші ефірної олії для покращення здоров'я.